Як правильно вести ФОП у дві тисячі двадцять п'ятому? Як організувати облік діяльності та контролювати всі ключові показники відповідно до законодавчих новацій, аби криворізькі підприємці були в курсі усіх змін щодо правових та податкових аспектів ведення бізнесу, в місті запровадили освітні семінари.
Законодавство змінюється дуже інтенсивно, і для того, щоб підприємців тримати в е, курсі подій, е, ми в, у місті взагалі-то е, до військ, оголошення військового стану е, діяла система проведення семінарів. Обов'язково був весняний та осінній для всіх підприємців міста, і це було традиційно, але, на жаль, військовий стан призвів до того, що ми перейшли у проведення спілкування з суб'єктами господарювання в онлайн режимі і почали проводити такі точкові семінари, конкретна проблема, конкретні питання і ну, більш вузькі такі питання. На сьогодні ми вперше за період повномасштабного вторгнення проводимо офлайн-семінар для суб'єктів господарювання всього міста.
Учасниками бізнес-тренінгу стали більше як півсотні підприємців.
Ми здійснюємо навчання за короткостроковими курсами от, для нашого населення. Це на сьогоднішній день дуже актуальна тема в світі реформ в профтехосвіті. До речі, в Верховній Раді вже зареєстрований новий законопроект про професійну освіту, і там докорінно змінюється вся система підготовки кадрів для ринку праці. Тобто є певні там такі моменти, моменти, які ми вважаємо, вони слушні і на сьогоднішній час вони актуальні і вони допоможуть вирішувати проблеми з кадрами. Співпрацюємо ми з службою зайнятості України, да, тобто в тих проєктах, які на сьогоднішній день існують, це перенавчання жінок на професії, як то кажуть, да, чоловічі професії.
В мене такий маленький бізнес, що в мене окремо немає бухгалтера. Я сама веду і бухгалтерію, от, сама розробляю всі там технічні карти і так далі. Також у нас є співробітники, на яких там нараховується заробітна плата, і дуже корисно ходити на семінари, щоб не потрапити на штрафи по незнанню або там, якщо там сам щось не дочитав якийсь закон.
Усе, що треба знати підприємцям на цей рік, учасникам тренінгу розповідали лектори-фінансисти з Дніпра.
Ми познайомимо наших слухачів з змінами, які відбуваються в податковому законодавстві для малого бізнесу і мікробізнесу. І познайомимо з основними новаціями, а саме змінами по податкам, по зборам. І також розглянемо питання особливості ведення діяльності ФОПами та юрособами.
Наразі дуже важливим є виробити стратегію, в рамках якої наші працівники, бухгалтери, фінансові директори зможуть адаптуватися до змін, які зараз є в оточенні. Це оподаткування і це взагалі стратегія доходів, яка планує збільшення податкових ставок. І, звичайно, що в цьому контексті ми наголошуємо на адаптивності і залученні інноваційних методів і технологій у веденні власне обліку. Тому ми не боїмося змін, ми пристосовуємося до них, ми створюємо нові стратегії.
За підсумками семінару, криворізькі підприємці пройшли анкетування. Цьогоріч з міського бюджету виділені кошти на проведення ще декількох таких заходів. Для суб'єктів господарювання вони безкоштовні. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.